Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Починаю відео з кухні. Зараз приготую обід та підемо з Алісою на вулицю. На вулиці трошки нарешті розпогодилося, сонечко навіть показалося. В нас дощить, дуже пасмурно. Вчора гуляли зовсім трошечки, бо чекали, поки дощ закінчиться. Вийшли спочатку, сходили в супермаркет, потім на майданчик і лупанув дощ, то ми побігли додому. Вчора геть нічого не робила, не по дому, нічого. Дуже погано себе почувала. Ось, читала, що магнітні бурі знов, і ще мені мої нічні недосипи вже, мабуть, дають о собі знати. Позавчора ввечері вже кров носом йшла. Але сьогодні, знаєте, і ніч була спокійна, принаймні у Харкові, у місті, по області, звичайно, були шахеди, були прильоти. Ніч більш-менш у нас нормально пройшла, Аліса теж більш-менш сьогодні нормально поспала, тож мама себе трошки краще нарешті почуває. В мене знову яловича печінка. Цього разу вирішила спробувати в мультиварці зробити. Ніколи в мультиварці печінку не готувала. Не буду додавати сметану, просто стушкую. Зараз обсмажиться трошечки цибулька з морквою, додам печінку і трошечки води. І отако буде тушкуватися. Ну, звичайно, там трошки солі, перчику та лавровий листик і все, більше нічого. За цілий тиждень в мене так і не вийшло записатися до генетичного центру, не беруть слухавку і все. Не знаю, буду тероризувати, продовжувати вже знову з понеділка, бо сьогодні дзвоню і кажуть, що сьогодні номер не обслуговується, ну чи щось типу того. Тож, я вночі, <laughs> поки ще Алиса, Алиса, господи Боже, Аліса не спала, перегуглила, все перечитала, перечитала дієти, що можна, що не можна, повиписувала собі, ну тут <laughs> ще циферки ми з нею писали, повиписувала і буду намагатися більш-менш дотримуватися е, правильного харчування, е, буду виключати борошно, хліб. Ну, хліб вона майже не їсть, це дуже, дуже рідко, знаєте, макаронні вироби. В общем, така, знаєте, безглютенова та безказеїнова дієта. Молочні продукти буду замінювати на більш такі рослинного походження. Е, Трошечки важкувато знайти е, такі продукти, ось, е, наприклад, молочку, так, е, таку, цей, господи Боже, безлактозну. Е, мені, от скільки ми катаємося по місту, мені ніде не трапляється на очі А Т Б. В нас є А Т Б, але воно не працює. Воно за нашим чудомаркетом знаходиться, не працює, не знаю, можливо, з двадцять другого року, можливо, там десь прильот був. В общем, де б ми не їздили в різних районах, <clears throat> ніде не цей, ніде мені не трапляється на очі. Треба, я вже не знаю, якось <laughs> загуглити, подивитися на мапі, може десь воно там у дворах, десь в закоулках знаходиться, може буду тако за Алісою їздити та десь зайти, подивитися їй спеціально такі якісь харчі пообирати. Ось такі то ось справи. Бо поки дочекаюся <laughs> того прийому та всього іншого, там, тих результатів від генетика, від центру цього, <clears throat> краще вже, я не знаю, потихеньку самі. Я вже якось вводила, якщо пам'ятаєте, хто давно дивиться, це було десь, я не знаю, у листопаді чи у грудні місяці, можливо, у грудні. Вводила їй безлактозну молочку, і я бачила покращення. Тоді, тоді, знаєте, серед моїх глядачів е, розділилися, мабуть, навпіл. Е, одна група людей каже, що я правильно роблю, інша група каже, що не треба так самовільно робити. Е, можливо, дитині там буде не вистачати якихось там, не знаю, речовин, елементів, вітамінів. Але я бачила покращення, і я думаю, гірше точно не буде. Ось, буду, буду намагатися дотримуватися дієти, а там вже як попадемо <laughs> до генетика і цей підтвердиться, не підтвердиться. Ну, будемо бачити. Я думаю, шкоди ніякої не задам. Виписала теж, яких речовин може не вистачати при дотримуванні такого харчування, щоб знати, що, що Алісі давати. Там серед них залізо, ми його і так, і так приймаємо. Я не пам'ятаю, казала чи ні. <clears throat> Тож здавали, е, здавали кров, і в неї знов дефіцит, ну, в неї знов занижений гемоглобін, дефіцит заліза.
Тож, знову ми потрошечки приймаємо, вже, мабуть, майже допили той мальтофер, що я ще вкупляла, а той, що нам педіатр дала, саме препарат сиропчик залізо. Цей, ой боже, я щось забула вже, що я готую, воно там собі шкварчить. <laughs> Нічого не підгоріло, зараз буду печінку додавати. І цей. Далі будемо вже приймати, як мальтофер закінчиться, будемо приймати залізо, як нам прописали. Ось. Печінка вже зготувалася. Звичайно, смажена набагато смачніша, але і ця м'якесенька, смачна. Ну, що поробиш? <laughs> Дієта є дієта. А ми вже зібралися на вулицю. Аліса бігала, вдягала так сумочку. Бігала, вдягала, сапожки взувала. І цей. Взули сапожки, бо ж вона зараз по калюжах буде гоцати, щоб не намочити ножки. Вийшли на вулицю у сапожках, а калюж нема, але така погода, <laughs> що ось-ось і лупане. Вітер такий здійнявся. Понабирала Лісі іграшок, але нічим не бавиться. Побігала з горки, покаталася. Пішли гойдатися. Маю надію, що дощ не лупане, та ще в магазин сходимо.
Пішли з майданчика до магазину, не встигли, пустився лівіняка. Тож сидимо тепер тут під козирком, чекаємо, поки вчухне трошки. Аліса, Аліса, іди сюди. Аліса. Что такое не везет и как с этим бороться? Ми вже сходили на ринок, сходили в магазин. Аліса хоч в двох капюшонах була, в мене волосся все мокре, кофта <laughs> мокра. В Аліси, я думаю, штанці вже теж. Я не знаю, як її буду зараз затягувати додому. Зараз буде істерика. Але треба йти додому, щоб дитина не захворіла. Захоче вона чи не захоче. Ми вже вдома. Аліса не хотіла заходити, я дивлюся, в неї вже штанці мокрі. Затягнула її додому, вона почала істерити, наоралася. Зайшли в квартиру, знімаю з неї чоботи, а там вода як полилася з них, <laughs> весь коридор залитий. Вона в ту воду, нібито теж в калюжах бігати, боже, коротше, наоралася, уснула буквально за дві хвилини. А тут ще інше мені сокомотательство. Я думала, то шмель якийсь. Я ж ми уходили, думаю, провітрю квартиру. На кухні відчинила вікно і балкон відчинила на провітрювання. Я думала, що це шмель. Воно таке величеньке, темне і летає не цей, без зупинку, не може виходу звідси знайти. В общем, відкрила балкон, Почала за ним бігати і цей вигнала на балкон. Підняла, підняла занавіску, у нас там нещодавно після прильотів <laughs> образувалася форточка, впало скло, ну, впало вниз, воно вовнутрь балкона впало. Хоч і прильот, ну, він в нашому районі був, але якось <laughs> далеченько трошки, але якась вибухова хвиля і все одно воно гидичнуло. В общем, ганялася я щойно по балкону за нею. Виявилася то муха здоровезна, величезна. Я ж боялася, що то якийсь шмель там чи щось на кшталт того, щоб доцю не вжалив. І цей, не знаю, вилетів чи ні, треба... А, ні, бачу, воно. Та ні, то не муха. То бджола якась величезна. Воно, ну, тут не видно буде. Вон воно. Бджола чи оса, не знаю. Ой, тепер там заплутається, господи Боже. А я боюся, щоб не позалетали голуби, <laughs> бо ж, якщо хтось пам'ятає, в нас тут цей, я розповідала, мешкали, е, мешкали ось там за цим, господи, щас, за цією шафкою теж там скло повилітало. Я там позатуляла потім вже, як ті голуби повилітали. І цей. Боюся, щоб не знов не, по, <laughs> не позалазили, бо, ну, <laughs> я вже не витримаю. Буде Женя виганяти потім. Якщо не виган-, не вижене, то буде у нас діч на вечерю. <laughs> Жартую, звісно, але ніби вона вилетіла з цей, з занавіски. Так, бджола полосата. Жовто-чорна. Це капець. Повимахували в мене помідори. Дивіться, вони вже аж упираються в цей, в стелю, треба їх опускати. Вони на картинці були маленькі, кімнатні чи балконні, такі невеличкі, а в мене такі <laughs> повимахували, я не знаю, як вуличні, звичайні. Ой, це капець. Давай вже вилітай звідти, господи. Зараз, знаєте, такий час, що поки Аліси нема, можна лягти покимарити, а в мене, знаєте, мене вже аж тіпає, руки трусяться. Я ж не можу її вигнати, вона боїться мене і не підлітає ото до вікна, улітає десь по, по кутках, мечеться туди-сюди. В общем, взяла гріх на душу, прибила її. Вийшла, думаю, опущу занавіску і хай собі цей вилетить. А вона, дивлюся, вона почала отамо зверху можна вилізти, і, коротше, я <laughs> думаю, ну що робити, намагалася її цей скинути, вона лізе вилазити, ну і передавила її.
Ось така я погана. Ось такі у нас покупочки. Е, Шов дощ, який з відра поливав. Я думаю, ну, дивлюся, риночок видно було, дивлюся, людей взагалі нема. Ну і ми з Алісою трошки дощ вщух, ну, такий слабенький став. І цей. Ми ж короткими перебіжками побігли, а там воно, той кіоск наш овочевий в закутку, а там людей стоять, і їм пофіг, дощ, не дощ. В общем, ми постояли, постояли і, коротше, пішли ми в іншому скупилися. Оце вовсе на сімдесят гривень, три помідорчика і домашні огірки. Це домашні, оці в пупиришок домашні. Ну, взяла. Пробуємо. У нас там ще є, але вони такі, знаєте, вже як переростки. А я що то доці обрізаю шкурочку, шкірочку і цей, і ріжу, щоб такі, щоб сочно було, додаю там у каші. Ай, яйця в чудомаркеті взяла і взяла, побачила яблука п'ятдесят відсотків знижки, пофасовані, це вони на десь на сорок одну гривню вийшли. От такі у нас покупочки. Ото брала на ринку ось такі яблука. Вони смачні, соковиті, але вони, знаєте, тверденькі. Аліса не дуже їх чомусь цей. А ці трошки, ну, вони не м'які, не знаєте, не як ватні, але більш такі соковичі, соковитіші, <laughs> що ли, не такі вони плотні. І вона їх добре їла, тож взяла. Я не знаю, як вони, чемпіон називаються. Сніданок мій ще <laughs> стоїть недоїдений. Господи, вже обід давним-давно прийшов. Ось. А я вже давно хочу спитати, боже, у мене волосся мокре, <laughs> зализане. Хочу давно вже спитати, хтось м, в коментарях кілька відео тому мені писав стосовно фарби для підлоги, що є така, що швидко сохне і без запаху. Я у нас в магазині питала, такої нема. Оце тільки, що я купляла для радіаторів, вона в маленькі баночки і лише біла йде. Звичайно, можна там <coughs> якийсь <coughs> барвник додати, але, ну, я не знаю, скільки таких баночок треба буде купляти і скільки воно <laughs> по, по сумі вийде. В інтернеті я безліч передивилася, описи, відгуки. Є фарби такі, що швидко сохнуть, що без запаху, там дві-три години. Але ось читаю, допустим, опис, що там для підлоги, для підлоги підходить, так? А люди пишуть, що цей, Що погано береться, що швидко злазить, ну, якісь такі негативні відгуки. Дуже багато різних фірм передивилася на різних сайтах. І думаю, якщо хтось давав пораду, можливо, ви саме фарбували підлогу, не вікна, не відкоси, там не будь-що, а от саме підлогу. Якщо є в когось досвід, то, будь ласка, напишіть, порадьте, яка фірма, ну, яка саме фарба, можливо, вже, знаєте, хочеться вже якось трошки порядочок зробити, там, може, якусь шафу купити, якусь речі поскладати, бо вже сил нема. Нема куди що складати, і не хочеться купляти якісь меблі, коли підлога, знаєте, не хочеться, знаєте, як от <laughs> через не що робити, а на лінолеум вже точно у нас грошей наразі немає і не буде, тому що треба за заняття платити і, і коротше, взагалі наразі не варіант. Тож, якщо хтось може допомогти порадою, я чекаю і буду уважно читати, передивлятися коментарі. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Зараз змонтую, викладу і, можливо, <laughs> зараз вип'ю якусь валер'янку та ляжу полежу, бо в мене аж цей аж мозок тіпається після, блін, то Аліса вирадувала, то ця бджола, чи хто вона там така, соки домотала мої. В общем, такі то ось справи. Всім бажаю миру та тиші. Всіх обіймаю. Пока-пока.